Ах, Одесса, жемчужина у моря. Ах, Одесса, ты мой любимый край. Живи, моя Одесса, живи и процветай.
Одеса. Чудове, квітуче, веселе місто на березі Чорного моря. Як тільки не називають нашу рідну Одесу і чорноморською столицею, і Одесою мамою. Це правда. Вона цікава, колоритна, багата на унікальні пам'ятки архітектури. Театр опери та балету справляє враження, ніби будівля зійшла зі старовинної картини. Неможливо оминути Приморський бульвар, Одеські катакомби, ринок Привоз. Порт Одеси – морські ворота нашої країни. Одеса – місто гумору. Одесити – справжні цінителі гарного настрою. Одеса – справжня перлина біля моря, яку неможливо описати словами. Свій день Одеса відзначає 2 вересня, і в її 228-й день народження та в такі непрості часи хочеться побажати їй сили, незламності, бадьорості духу, розвитку і процвітання.
З днем народження, Одеса! Бажаю процвітання і росту!
З твоїм днем, Одеса, з днем народження! Нехай над тобою завжди буде мирне небо.
С днем рождения, Одесса!